Газета «Експрес» у своїй очорнюючій і ненависній кампанії проти віруючих Української правовірної греко-католицької церкви пише в 69-му номері від 28 червня 2012 року третю шокуючу статтю, яка є карним злочином розпалювання релігійної ненависті. За це, відповідно до законів, мала б бути припинена діяльність газети. Інформації в статті є брехливими і маніпулюють громадськістю з метою розбудження ненависті щодо правовірних віруючих у ПГКЦ. Яка є правда щодо подій в Чорткові? 4 листопада 2010 року отцю Роману Шелепку поблизу храму, де він ішов служити літургію, відмовило серце, і він впав мертвий. Він мав 40 років, був колишнім ігуменом монастиря в Підгірцях. Разом з отцями з Підгірець і своєю родиною побудували за власні кошти храм в Чорткові. На будівництві їм допомагало і декілька парафіян. Храм не був майном Чортківської єпархії, але майном релігійної громади. Владика Маркіян, Українська правовірна греко-католицька церква, мав ключі та документи від церкви. Після літургії в понеділок, 8 листопада, відбулися парафіяльні збори в храмі, і більш ніж половина парафії приєдналася до Української правовірної греко-католицької церкви. У ніч з вівторка на середу прийшли люди з Чортківської єпархії зламати замки і поставити свої. Вони зробили це проти волі парафіян, які перейшли до правовірної церкви. На дев'ятий день після смерті отця Романа владика Маркіян повідомив міську раду і міліцію, що якщо нас не пустять до храму, то ми відслужимо літургію за покійного отця Романа хоча б поблизу храму. Коли в п'ятницю прийшов владика Маркіян з вірними і сестрами-монахинями, їх вже очікував натовп з Дяківської школи разом з семінаристами з Івано-Франківська та кількома священниками. Було неможливо служити літургію ані в храмі, ані на полі недалеко від храму. Коли стемніло, приїхали наступні машини з семінаристами і вже жорстоким терором розпочали лінчуванням і копанням виганяти наших віруючих і сестер. Зривали їм з голови намітки, кидали їх на землю і копали.
Мене повалили на землю і зірвали намітку. Шкода, що почали топтати.
Одна сестер, яка має пухлину на печінці, могла під час цієї тиранії зазнати і смертельних травм. Хоча тут і була міліція, оскільки про наш мирний захід було повідомлено, однак вона не захищала нас. На неділю 14 листопада 2010 року була знову запланована літургія. Передбачалось, що якщо правовірним не дозволять почергово правити літургію в храмі, то вона відбудеться хоча б поблизу. Близько 50 віруючих приїхало зі Львова автобусом, щоб вшанувати пам'ять отця Романа. Церковники з Чорткова організували кілька автобусів з навколишніх парафій кількістю приблизно 500 чоловік. Коли наших віруючих не пустили стати ані поблизу храму, вони вирішили відправляти святу літургію на території за 100 метрів від храму. Однак натовп їм і цього не дозволив. Повторювалися лінчування, побиття, і наших вірних гнали в напрямку до автобусної станції. Що стосується поранень наших віруючих і сестер, то їх було багато. Коли насиллям і копанням пригнали наших віруючих на автостанцію, то цинічно і фанатично штовхали до автобуса таким способом, що лише чудом не затоптали якусь слабку сестру.
Горе вам! Ісусе! Ісусе! Починає Остравіка! Натовп автобус! Міліції безсильні! Заходьте! Заходьте!
Коли автобус довіз сестер в недалеке село, де знаходиться їх монастир, то і там їх переслідувала зграя сфанатизованих семінаристів. Парох підбурив жінок з парафії, щоб вони не пустили сестер до власного монастиря. Ввечері продовжувалося ненависне скандування з гучномовцями перед монастирем сестер. У ньому взяли участь і двоє так званих покалічених дітей, про яких написана стаття в «Експресі».
Оцих розкольників вигнати з свого села раз і назавжди. Сестри, майте на увазі, що від завтра вам люди не дадуть перейти до магазину по селі. Майте це на увазі. Так що вночі, третя година, є у Гусятині на вокзалі автобус, давайте шуруй туди.
На другий день, коли сестри хотіли поїхати в міліцію зняти побої, то на їхню браму швидко повісили ланцюг з замком і їм не дозволяли вийти з монастиря.
Міліція!
Перед домом їх пильнувала група кришнаїтів і семінаристів. Коли потім чортківська ієрархія зрозуміла, що скоїла декілька злочинів і порушила кримінальний кодекс, то вигадала спеціальний захист. Підмовила двох найбільших агресорів, що вдавали страшне поранення, і записала з ними на відео цю трагікомедію для обманювання громадськості. Один з молодиків в цій трагікомедії лежить десь на ліжку у приватній квартирі, другий навіть не намагався лягти на ліжко. Фантазії «Експресу» про покалічених дітей, про кастети і якісь нагострені хрести, щоби колоти противників, це не тільки колосальна брехня, але навіть богохульство. Наші правовірні віруючі йшли на мирну літургію за померлого отця Романа. Що з цього зробив «Експрес»? Журналісти «Експресу», які взагалі не були присутніми на місці подій, подають їх дуже сугестивно, як фільм жахів, який собі понавигадували на замовлення церковної ієрархії. Редакція «Експресу» на нас зводить наклепи, що ми, злочинці, переодягнені в габіти. Це очорнювання є також замовленням апостатичної ієрархії з метою усунути в людей пошану до богопосвячених осіб, щоб потім без викидів сумління їх лінчувати і ліквідувати, як це робили семінаристи в Чорткові. Редакція газети «Експрес» нам також приписує якісь порожні очі і хоче читачам нав'язати, що ми зомбі. Тут йдеться про грубе очорнювання і злочинну маніпуляцію. Це не стосується нас, але людей, яких зазомбувала чортківська ієрархія. Насправді ж вони нас з порожніми, блискучими очима, як дзеркало, цинічно штовхали на автобус.
Агресорів стосується опис «Експресу». Я пам'ятаю їхні очі, ти дивишся в них і розумієш, людина тебе не бачить. Очі порожні, блискучі, як дзеркало. Це дуже страшно. Редакція «Експресу» нас зухвало і лживо обвинувачує, що ми, мовляв, студентові з Дяківської школи розтяли обличчя залізним хрестом, який використовуємо як ніж-заточку. Це груба брехня і очорнювання, яке є плодом їхньої буйної фантазії. Своїми брехнями не соромляться зневажити хрест і так маніпулюють релігійними почуттями християн. Якою є їхня мета? Викликати жах і ненависть до правовірних католиків. Це має посилити ще й фотографія, де хлопець має помальоване червоною фарбою обличчя біля рота. Насправді, ця так звана покалічена дитина на відео бігає без найменших ознак поранення. Кожен може переконатися, що ніякого поранення обличчя не було, як лживо пописують журналісти «Експресу». Фотографії і коментар є частиною психологічної маніпуляції. Ця маніпуляція і брехня має на меті розпалювати релігійну ненависть проти наших віруючих і відвернути увагу від реальних поранень, які цей молодий нападник та інші завдали сестрам. Протягом кількох тижнів сестри дійсно несли наслідки побиття, а одна з них має їх і досі. Наступна вигадка фільму жахів журналістами «Експресу». Згідно вигаданого журналістами сценарію, син Марії К. був начебто оперований нейрохірургами, які начебто йому витягнули навіть декілька кісток, які його мама начебто вже 2 роки носить в хустинці. Це все є груба брехня. Це підтверджує навіть відео Чортківської єпархії. На обличчі так званого покаліченого не видно ніяких ознак травм чи поранення обличчя. Він має тільки слабкий синець під оком. Після цих брехень є цілком ймовірно, що і це йому намалювали. Чому «Експрес» не опублікував історію хвороби і не підтвердив своє твердження фотографією шраму, який залишається після операції? Мати в хустинці не має жодних кісток. Жодної операції не було. З точки зору медицини ця брехня з кістками є повний абсурд.
Міліція офіційно повідомила, що жодних ушкоджень не встановлено. Однак цей висновок «Експресу» не підходить. «Експрес» дерзко критикує владу і правоохоронців. Чому ж вони на основі їхнього брехливого фантазування вже 2 роки не карають невинних? «Експрес» – це дерзкість найвищого рівня. Наприкінці статті «Експрес» повідомляє, що і надалі буде продовжувати свої так звані розслідування. Можна чекати наступний серіал, повний колосальних брехень і жахів. Метою є повторне розпалювання релігійної ненависті щодо невинної католицької релігійної меншини. А тут йдеться про організований злочин. УПГКЦ не нищить здоров'я дітей, але їх захищає. УПГКЦ не глумиться з віри українців, але бореться за її чистоту і збереження. Чому «Експрес» воює проти правовірних? В сучасній добі відбуваються приховані зміни законів. Під величними фразами, такими як «права дітей», вводяться наднаціональні механізми ювенальної юстиції, яка забирає дітей від батьків без реальної провини і віддає їх у прийомні сім'ї, між якими вони кочують, а потім їх продають гомосексуалістам і педофілам за кордон і навіть на органи. Українська правовірна греко-католицька церква, на відміну від апостатичного керівництва УГКЦ, витривало організовує маніфестації проти системи ювенальної юстиції, тобто за охорону дітей. Тому було необхідно морально знищити цю духовну силу церкви і народу. Коли вийшли ці грубі очорнюючі статті в «Експресі», сестри були у Львові, а зманіпульований читач повний ненависті їх обізвав: «Худоба, треба їх убивати». Цей та багато інших проявів ненависті є плодом дискримінації і ліквідаційних зусиль апостатичної ієрархії УГКЦ, яка замовила статті в «Експресі». Вимагаємо, щоб була припинена діяльність цієї газети, яка породжує ненависть і розбрат.